Вітаю, мене звати Маруся і це мій канал на YouTube. Зібрала вас, щоб розповісти вам про своє прочитане за літо та обговорити ваше в коментарях. Отже, додаток Рорк каже, що цього року я вже встигла прочитати 61 книгу, 16 з яких влітку, і саме про них піде мова. Я розповім вам про свої найкращі книжки та ті, які, ну, геть розчарували. Поїхали! Найвдалішим виявився червень, але він же приніс мені і найбільше розчарувань, з них же і розпочну. Спокушаючи шафера авторки Дженніфер Арментроут. Я очікувала, що це буде погано, але авторці вдалося мене здивувати. Це було дуже погано, передбачувано, і мені дуже шкода часу, який я витратила на цю книжку. Одразу за нею темний роман «Ґудзики та страждання». Ох, я справді страждала, коли читала це. Романтизація аб'юзивних відносин, заперечення того факту, що їм обом потрібен психотерапевт, слабенький сюжет, абсолютно жодних наслідків того, що там відбувалося. Я зараз про сцени 18+, і, власне, самі сцени не є гарячими. Це було погано, але я людина проста, мені було цікаво, тож я дочитала. На жаль, 3 книжки довелося відкласти, і, скажу чесно, за цих 3 місяці я до них так і не повернулася. В липні ситуація повторилася, і я знову відклала 3 книжки, а найгіршою для мене стала Лейла. Хоча мені було цікаво і сподобалася задумка, мені сподобалося також те, що головний герой відчув свою споріднену душу. Це було цікаво і в цьому щось є, але виконання було геть слабеньке, і я не відчула задоволення від читання, тому я відправила її в найгірші. І нарешті в серпні ситуація почала змінюватися, і я відклала лише одну книжку. Вірніше, я вирішила її взагалі не продовжувати читати, і зараз ви почнете плюватися в свої екрани, тому що це жага. І я розумію, чому вона багатьом подобається. У 16 років я люто фанатіла від сутінків і впевнена, що якби я читала її в той період, я б теж була захоплена цією історією, але, на жаль, скоріше за все, я просто з неї виросла, мені не цікаво. Щодо маленького життя, то книжку я ще читаю, пишіть, чи вам потрібен відгук. До речі, про них у моєму інстаграмі вийшов відгук одразу на 2 книжки Дуглас і, власне, на книжки, які ви очікували, тож не пропустіть. На десерт я залишила 5 книг, які я читала з величезним задоволенням, насолоджуючись, проживаючи кожну сторінку. Серед них лише один сатиричний роман – це «Жовтолика» Ребекки Кван. Книжка про книжку, видавничу справу, булінг та срачі у соцмережі, про плагіат. Одним словом, це написано красиво та яскраво, і я обожнюю Ребекку Кван.
Моя любов, Жорстокий принц. Обожнюю всю трилогію, особливо першу та другу книги. Обожнюю Джуд і Кардана, і знаєте, мені байдуже, що він не являється представником такого ідеального шаблонного принца, а зі своїми недоліками, такими досить серйозними. Тим не менш, я їх обожнюю. Якщо ви не читали «Жорстокий принц», візьміть до уваги, це шикарне підліткове фентезі. Вогонь! Книга, після якої зі мною стався нечитун «Крадій зоряного пилу». На неї також виходив відгук, я, власне, порівнювала її з «Латунним містом». Вона для любителів східної культури, казок про джинів, чи для тих, хто в дитинстві любив мультик про Аладдіна. Дуже атмосферне пригодницьке фентезі. Я рекомендую його тим, хто втомився читати про фейрів, вампірів, хто хоче чогось нового спробувати, то візьміть до уваги цю книгу. Єдиний мінус її в тому, що це трилогія, а друга книга ще не написана. The Serpent and the Wings of Night. Це рекомендація для фанатів сутінок та жаги. Доросла версія. Одним словом, тут є крилаті чоловіки, і один із них не зовсім мудак. Фентезі класне, динамічне, захоплює, це дилогія з невеличким додатком. І останньою буде книга, яку я шкодую, що не прочитала раніше. Це «Повернення ангелів». Книжка, яка могла мене вразити у років так 16-20, коли я була ще юна, мала менший досвід за плечима, не дивилася, наприклад, надприроднє. Так, у нас тут є ангели, і це така була ностальгійка читати про Кастіїла, Люцика, ну, дуже мені зайшло. Передбачувано, звісно ж, але це було файно, я дуже хочу продовження. Мені цікаво, що ж там придумає Люцик і як воно все обернеться. Рекомендація для підлітків, зверніть свою увагу. Отже, давайте підсумуємо. Маємо 5 крутих рекомендацій для підлітків та дорослих. Поділилася з вами найгіршим прочитаним за останніх 3 місяці, а також у мене вийшли відгуки на більшість із книг, які згадані в цьому відео, в Інстаграмі та Тіктоці, і на кожне із них я залишу посилання, заглядайте в опис під відео, вони будуть там. Пишіть, чи знайшли ви круті книги цього літа, діліться своїми враженнями, а також чи потрібен вам відгук на маленьке життя. І не забувайте мене підтримати, пальчики вверх, будь ласочка, і підписуйтеся, адже наступне відео вже вийде через тиждень, це буде осіннє атмосферне відео, комфортне, яке, я надіюсь, вам сподобається. Будуть осінні покупки, зміна декорацій на полицях, поговоримо про осіннє чтиво. Я надіюсь, вам сподобається. Отже, дякую, що були зі мною, всіх обіймаю і захопливих вам сюжетів.